Вітаю вас на каналі Квітотерапія. Сьогодні я займалась фікусом. Це зрощений сплетений косичкою фікус Бенджаміна, котрий ще, мабуть, роки чотири тому ми зі старшою дитиною заради цікавості сплели у таку косичку, закріпили її стрічками. Через декілька років ми зняли ці стрічки і отримали ось таке зрощене деревце. Останні роки наші обставини, ви самі розумієте, трошки заважають деякі справи робити, але все ж таки я його забрала і почала займатися. По-перше, я очистила його від старого субстрату, це було дуже важко, стільки років він стояв, підрізала коріння і почала його формувати. Вирішила зробити його як маленьке деревце та, ну, у природню форму, коли гілки будуть наростати такою шапочкою. Він доволі гнучкий, тому жодних проблем з тим, щоб його трошечки там десь зігнути, десь опустити, в мене не було. Ось так це виглядало. Потім я підрізала усі, усі, повністю всі гілочки, задля того, щоб він дав нові, щоб він став більш пишним, ну, а також, щоб було видно саму форму рослини, котру я планую з нього робити. Потім подивилась з одного боку, з іншого, підтягнула де потрібно, почала очищувати вже середину, задля того, щоб гілки були повністю голі до тієї частини, де я буду нарощувати йому листя. Для цього потрібно вирізати усі-усі зайві гілочки, насипала дренаж у горщик, де він буде зростати, досипала субстрат новий, він поживний, йому буде зараз весна, тепло, йому буде легше нарощувати зелену масу. Засипала все це, полила, помила. От зараз побачите. Ось він вже чистенький. Тепер набагато легше вже вирізати все те, що мені було не потрібно, залишити тільки основні гілки. Тож я видалила все-все-все, що змогла дістати, найменше навіть гілочки, листочки, і отримала ось такий результат.
І на сьогодні на цьому все. Наступне втручання я планую не раніше, ніж восени цього року. Але це буде залежати від того, як він буде наростати, як будуть закріплюватись гілки у тому положенні, у котрому я їх залишила. Такий мій досвід. Сподіваюсь, він буде вам корисним, цікавим. І до нових зустрічей!